Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. У районі Левандівки на вулиці Хабарівській, нині Калнишевського, діяв великий автомагазин. Там виставлялись лише автомобілі радянського виробництва – «Жигулі», «Москвичі», «Волги» та «Запорожці». Утім, у шістдесятих роках вільно придбати у власність автівку було майже неможливо, бо авто розподілялося через підприємства та установи. У черзі треба було стояти роками. Та й не усі могли собі дозволити таку розкіш. Тому покупці могли лише годинами розглядати нові автівки та мріяти. З'ява кожної нової моделі автомобіля перетворювалася на велику подію у житті автолюбителів. Радянські пропагандисти цей металобрухт називали чудо-технікою і про це говорили щодня на радіо та телебаченні.
Впрочем, посмотрите сами. Не правда ли? Красивая машина. Современная, элегантная. Безусловно, она завоюет в самое ближайшее время симпатии многомиллионной армии автолюбителей. Мне, как автолюбителю, признаться, эта машина очень и очень нравится.
Про якість та комфорт автомобіля не варто згадувати. Колишні автовласники добре це пам'ятають. Притім усі моделі були скопійовані із західних взірців. Москвичі тоді називали москалями, запорожці – горбатими або мильницями. Тоді навіть був впроваджений такий сервіс, як прокат автомобілів на день-два, а то й на місяць. Звичайно ж, скопіювали досвід Америки та Європи. Але цей експеримент протривав недовго. У трамваях та автобусах тоді замість кондукторів у вигляді експерименту запровадили автомати з проїзними квитками. Себто кидав п'ять копійок і відривав собі квиток. Але таке ноу-хау проіснувало недовго. Бешкетники частенько кидали монету, хапалися за рулон і вистрибували з салону. Стрічка простягалася на десятки метрів, тому цю халяву швидко скасували.
До кінця шістдесятих часто можна було побачити, як підлітки заскакували на драбини позаду тролейбуса, аби проїхатися з вітерцем, або ж дітлахи чіплялися санчатами та лижними палками. У ті роки ще навіть де-не-де можна було побачити платних фірманів, але це були вже їхні останні дні. шостого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в ес ер ес ер дев'яте травня оголошено Днем перемоги і вихідним днем. Відтоді щороку у Москві та всіх обласних центрах почали відбуватися паради. У Львові, окрім параду, відбувалася ще й смолоскипна хода від площі Ринок до пагорба Слави. Участь у заходах брали студенти та працівники багатьох підприємств і установ. Звичайно ж, все у примусовому порядку. Утім, до пагорба Слави доходила лише половина учасників. Решта ще по дорозі розходилася по паркам та під'їздам із заздалегідь прихованою випивкою. У шістдесят шостому році з'являється ще один вихідний день – восьме березня, Міжнародний жіночий день. І пішов тоді бум на продаж квітів. Цього дня зранку квіткові базари окуповували чоловіки у пошуках гарного букета. Вибір тоді був досить примітивний – троянди, кали, гвоздики та тюльпани. У цей день на робочих місцях почали влаштовувати веселі застілля. А у школах хлопці вгощали дівчат цукерками, згодом перейшли на подарунки. У шістдесятих роках відкриваються палаци щастя, де відбувалися цивільні шлюбні обряди. Там молодь розписувалася, так називався вступ до шлюбу. А потім уся родина вирушала до фотосалону, де робилися родинні знимки з дружбами, цьоцями, вуйками, стрийками, племінниками. Іноді салон був не в змозі помістити усіх бажаючих. Ідейні подружжя комсомольців та комуністів покладали квіти до пам'ятника вождю усього пролетаріату Ленінові або ж до могили невідомого солдата. Натомість побожні галичани, окрім розписки, обов'язково ще брали церковний шлюб. Після чого у них могли виникнути певні труднощі. Такі речі могли коштувати їм кар'єри, путівки до санаторію, тринадцятої зарплати. Тому шлюб намагалися взяти потайки, десь у селі, приміром, або ж удома, від гріха подалі. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році виходить постанова партії про п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними днями. Відтоді субота стала вихідною. Але керівники підприємств та заводів і надалі змушували працівників відпрацьовувати одну-дві суботи в місяць для виконання плану. У шістдесятих роках набирає обертів телебачення. Телевізор частково стає заміною вечірнім розмовам, гри у доміно та картам. Перші телевізори були з малим екраном. Аби його збільшити, перед телевізором встановлювали лінзу з водою.
Із збільшенням годин трансляції люди все більше почали проводити час біля телеекранів. Також більше відкривалося кінотеатрів. Вони часто були вщент заповнені, бо ж епоха мильних телевізійних серіалів ще не настала. Для молоді найпопулярнішим відпочинком у вихідні стають танці у клубах, на танцмайданчиках, у гуртожитках або ж парках. Театри і надалі користувалися популярністю. У квітні шістдесят другого року з'являється перша культова розважальна передача «На огоньок», яка виходила щосуботи, а святкова програма називалася «Голубой огоньок». Ця передача була головним атрибутом у новорічну ніч. Тоді ж і виходить перший випуск сатиричного кіножурналу «Фітіль», який демонструвався перед початком фільму у кінотеатрах. У цих випусках переважно критикувалися пияки, ледацюги та хабарники виробництва. У шістдесят четвертому році виходить програма «Спокійної ночі, малыши». Тоді це був найкращий подарунок для дітей, адже мультфільми у ті часи транслювалися вкрай рідко. На зміну чорно-білим телевізорам приходять так звані кольорові. Чому так звані? Бо замість лінзи з водою почали використовувати прозорі плівки зеленого, синього та рожевого кольорів, які чіплялися на екран. І картинка таким чином була розфарбованою. Це зараз викликає сміх, а тоді це вважалося великим винаходом. У шістдесят шостому році на екрани виходить гумористично-музична програма «Кабачок тринадцять стульєв». У шістдесят восьмому році програма «Время» – рупор пропаганди комуністичної партії. Того ж року програма «В мире животных». У сімдесят першому році вперше з телеекранів пролунало новорічне звернення до радянського народу генсека Леоніда Брежнєва. Відтоді пішла традиція щороку вітати громадян і розповідати про начебто великі досягнення країни Рад.
Пусть Новый год будет годом новых побед, дело мира и демократии, дело социализма и коммунизма. Наша новогодняя здравица в честь великого советского народа, в честь Ленинской партии коммунистов и нашей горячо любимой социалистической Родины. С Новым годом! С новым счастьем, дорогие товарищи!
У Львові комуністичне керівництво і надалі продовжувало боротьбу з так званими пережитками минулого. Здійснювалася активна атеїстична пропаганда. У Домініканському соборі відкрився музей релігії та атеїзму, де відвідувачам розповідали про шкідливість релігії та звірства церковників. На Різдво та Великдень партійних учителів посилали чергувати до храмів, аби вони виловлювали своїх вихованців. Учням у ці дні влаштовували олімпіади, так звані суботники або ж шкільні походи до кінотеатрів. Присутніх усіх була обов'язковою. Утім, частина львівських вчителів, зокрема місцеві, все ж з розумінням ставилися до традицій віруючих і закривали на це очі. За богослужіннями наглядали партійні сексоти, які рахували кількість парафіян, аби згодом прозвітувати вищому керівництву. У кінотеатрах демонстрували атеїстичні фільми, у яких таврувалися релігія та почуття усіх віруючих. Усе, що виходило за рамки комуністичного виховання, вважалося злом.
Трудно поверить, что эта школьница, еще почти ребенок, уже отравлена ядом фанатизма. Она стала сектанткой. Не было юности и у этой девочки. А разве можно поверить, что эти девушки, чью жизнь коверкали мракобесы, еще недавно были веселыми и жизнерадостными? Мы обращаемся к вам, жертвы невежественных проповедников. Крылатые годы юности – самая счастливая пора.
У шістдесят другому році, попри те, що костел Ліжбетти, нині храм Святої Ольги та Єлизавети, був зачинений, керівники міста вирішили зняти хреста із вежі. Мабуть, сильно він їм муляв очі. Знайшли робітника-добровольця, який погодився здійснити цей акт вандалізму. Утім, спроба видалася невдалою. Робітник зірвався з висоти і загинув, а хрест, правда, похилений, вцілів і так і висів до років незалежності. Атеїсти списали цю трагедію на випадок, але парафіяни побачили у цьому Боже покарання. У дальніх районах міста у приватних секторах почала відроджуватися традиція вертепів. Це стало можливим через те, що міліція рідко навідувалася до цих районів.